Так, друзі, і вже готове в нас ще одне включення. Раді вітати голову Херсонської обласної ради Олександр САМОЙЛЕНКО вже з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, ні для кого не секрет, що вчора саме на Херсонському, або, якщо хочете, на південному напрямку було найгарячіше. І ми тут, знаєте, діємо винятково за настановами і Генерального штабу, і нашої влади, яка каже, не видаємо секретів, не говоримо і не біжимо поперед батька в пекло, але тим не менше, що ж приховувати, вже Збройні сили України заявили про звільнення 4 селищ на Херсонському напрямку. І я думаю, що коли мова йде про наших людей, це найголовніше, тому що жити під окупацією неймовірно складно, неймовірно небезпечно. Що б ви сказали про ці дуже успішні операції і щось про людей? Чи вже відомо, як вони зустрічали Збройні сили України?
Ну, знаєте, якщо казати там про вчорашній день і про сьогоднішню ніч, то, напевно, там вона така була найпозитивніша з початку взагалі цієї повномасштабної війни. А після окупації Херсонщини, це, напевно, такі всі дзвінки, які відбувалися, можливості пробитися наших громадян, які знаходяться на території Херсонщини, і позвонити, то в голосі було, ну, якщо не казати щастя, то радість, це таке передчуття дійсно того дійства, яке буде розгортуватися далі, буде відбуватися, тому що ну, з таким піднесенням, як розповідалося про ті точні удари, які були нанесені по місцях знаходження окупантів, а це було не один, там, не два, і навіть не три удари, які там зроблені були за один день. Це тільки в обласному центрі було уражено, напевно, ну, з десяток таких от цілей, які дійсно відповідали, знаєте, напевно, військовій стратегії. Крім того, ну, хотів би дійсно сказати, що це ключові села, це, ну, там є там Томіна Балка, Архангельське, це села, які знаходяться на території колишнього Білозерського району, знаходяться дуже близько до обласного центру, і вони, ну, якщо казати так стратегічно, політично, ідейно, вони дуже відповідають там питанням теперішнього часу. І зрозуміло, там за ними вже знаходяться многостраждальні ті села, які Олександрівка і Станіслав, які на протязі там майже півроку ворог постійно бомбив, постійно лупив. І сьогодні мешканці, відчуваючи себе вже в тилу нашої армії, ну, я впевнений в тому, що вони хоча б видихнуть більш-менш спокійно і будуть відчувати, що дійсно ми просуваємося, ми йдемо вперед, і це так перший дзвоник для оптимізму на Херсонщині, для херсонців.
Пане Олександре, ми вчора побачили неймовірну фотографію, коли оці освободителі, Друга армія світу в одному із селищ з цими клунками бігла. І ми раніше сміялися з цих унітазів, які вони скручували, чи чайників без підставок, але судячи з усього народжується геть новий мем, і якраз народжується на Херсонському напрямку. Ми знаємо, що відступали на деяких напрямках і оці корпуси самопроголошених ДНР, і десантники російські нібито відходили. Що вам, в принципі, відомо про настрої? Чи можна припустити, що зараз там якісь гауляйтери чи колаборанти намагаються втекти із Херсону, наприклад, там в бік Криму? Що військові так само намагаються свої родини вивезти для того, аби не зустрітися очі в очі з українськими військовими?
Ну, якщо казати там загалом в місті Херсоні, на обласному центрі, набагато поменшало представників, там, будемо так, окупаційної влади російської армії. А, ну, казати гауляйтери, знаєте, події останніх днів вони показують, що гауляйтери у нас не тільки тікають, вони якось вкорочують собі життя. Ну, не самі, на жаль, але мають таку тенденцію до свого скорочення. А загалом, то, ну, на сьогоднішній день це більше нагадує таку склянку з пауками, в якій вони б'ються між собою за той вплив, який вони могли би там ну, мати на Херсонщині. Але більше вони б'ються за то, хто був більше прихильний до цієї окупаційної влади, щоб сказати так, щоб їх забрали з собою, надали можливість далі хоч якось існувати там на теренах вже тої країни, яка там, я впевнений в тому, що вона закінчить своє життя дуже скоро. Ну, а окупантів, казати, військові, ну, вони втікають постійно, вони втікають завжди з клунками, вони втікають завжди з чемоданами. І, знаєте, таке відчуття, що дійсно, ну, Російська Федерація, вона, ну, я не знаю, чим вона там забезпечувала своїх мешканців, але вивозять все. Вони вкрадуть щітки зубні, вони крадуть щітки для взуття, вони крадуть такі речі, які, ну, взагалі неможливо уявити собі, що нормальна людина візьме це, ну, навіть з точки зору там, ну, гігієни або якихось там людських принципів.
Пане Олександре, дозвольте, я тільки скажу, да, що мені здається, це, коли ви говорите про гауляйтерів чи колаборантів, це не вкорочення віку, це негативний ріст, як прийнято.
Жах.
Треба ж користуватися цією окупантською лексикою, коли ми говоримо саме про них. Це негативний ріст просто.
Пане Олександре, якщо колаборанти і гауляйтери тікають в бік Криму, то з Криму до Херсону їде колона із 4 сотень машин. Про це повідомляє голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Каже, що друга колона почала уже збиратися біля Абдалу у Сімферополі. Вочевидь, чекають гарячі часи на околиці Херсона і саме місто, можливо. Як мешканці міста реагують на підвищення інтенсивності боїв? Чи продовжують люди евакуацію, чи доводиться вмовляти людей про це?
Ну, дивіться, наскільки ми можемо вже сьогодні судити, є дані військової адміністрації, є наші дані, які ми рахуємо, є дані волонтерів. З території Херсонської області виїхало майже половина там населення, яке мешкало до початку повномасштабної війни. З обласного центру так само навіть цей показник ще буде більший. Сьогодні, на жаль, або на щастя, як ми будемо казати, зруйновані всі можливості перетинання там основної артерії Херсонської області, це річка Дніпро. Тому Антонівський мост, він зруйнований на сьогоднішній день і унеможливлений проїзд по ньому. Це міст через Каховську ГЕС, так само він зруйнований і неможливий для проїзду. Є деякі на сьогоднішній день можливості використання паромної переправи, яка була зроблена, але це тільки для приватних автомобілів. Для вантажівок доводиться дуже довго чекати. Ну, в мене є інформація про те, що там цілими добами змушені там, ну, я маю на увазі для переміщення гуманітарних грузів, <clears throat> триматися. Тому колона 400 одиниць техніки, вона обмежена в своєму русі, вона може прийти на територію Херсонської області, але сподіваємося, що можливості нашої і артилерії, авіації, і до речі, у нас була помічена авіація на території, там, над територією Херсонської області, українська авіація, яка вже робила свої бойові виліти на території області. Тому будемо сподіватися на те, що вони отримують гідну відсіч. Але пройти далі на територію правобережної там Херсонщини, впевнений в тому, що їм це не вдасться, тому що я ж скажу, що зруйновані основні артерії, які для перетину цього річки. Ну і наші громадяни, вони, ну я сподіваюся, дуже сподіваюся на це, що вони почули і мене, почули всіх наших колег, які виступали всі ці часи, і ми казали, що треба готувати. Ті, хто не можуть виїхати, треба готувати для себе там убіжище, треба запасатися водою, треба запасатися продуктами харчування. Впевнений в тому, що сумлінні херсонці це все зробили, і вони зустрінуть вже нашу армію, всі живі, цілі і здорові, навіть якщо доведеться якісь бої приймати в близькості від обласного центру.
Я думаю, що для тих, хто розмовляє мовою окупанта, ціни на надувні матраси у Херсоні зараз потроїлись. Ну, це так, на правах жарту. Політичне питання, пане Олександре, до вас маю. Дуже часто кажуть, що дякуючи тому, що зараз немає якихось результатів, які б Росія могла показати на полі бою, будь-яка українська перемога, велика, масштабна, може стати тією соломиною, яка зламає хребет верблюду, умовно кажучи. Чи є Херсон тією голкою у яйці для Путіна, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, <clears throat> навіть вчора представник цієї там так званої влади, такий сумнозвісний Стремоусов, він висказався з приводу того, що проведення там референдумів так званих, ті, які там так вони анонсували ще починаючи з березня місяця, вони на Херсонщині не на часі. Не на часі, тому що я вам відкрию там невелику таємницю, я думаю, в тому, що вони навіть не змогли зібрати там цю виборчу комісію, хоча вона там з 7 людей, але 7 людей, вони не знайшли таких 7 смертників, які б хотіли б там відкрито вийти проти свого народу. Вони не змогли збрати там дільниці виборчі на території там основних херсонських міст, міст Херсонщини. Тому я впевнений, це моє особисте переконання, що цей фарс там в вигляді виборів він не відбудеться 11 вересня, як вони анонсували раніше. А якщо він не відбудеться, ну, а якщо вони будуть намагатися відбуватися, то ми з вами вчора побачили, що певна кількість херсонців і інших мешканців України у вигляді Збройних сил України дуже поспішають на ці вибори і впевнений в тому, що вони встигнуть до якраз волевиявлення. Ну, це я так, такі, знаєте, сумні жарти. Тому впевнений в тому, що звільнення Херсона, звільнення Херсонщини – це дійсно то, що зламає, якщо не зламає хребет, але вона його дуже сильно попсує ту військову машину, ту ідеологічну машину, яка сьогодні працює проти нас. Бо що таке армія російська, ми побачили, а от ідеологія, що ну, це дійсно така машина, яку треба буде ламати, напевно, десятиріччями, тому що вони мали вплив і, на жаль, мали вплив на тих мешканців Херсонщини, які пішли співпрацювати з ворогом. Тому зламати цей хребет – це, напевно, там головне сьогодні завдання для України, ну і для всього світу.
Віримо у ЗСУ та чекаємо терпляче. Пане Олександре, дякуємо за коментарі. Голова Херсонської обласної ради Олександр САМОЙЛЕНКО був з нами на зв'язку.